Так, вирішив я зробити ще одне відео по хаті, всередині в хаті. Якби так, бо передивився, щось бачу так не дуже. Значить, ганок. Бачите, який ганок. Ганку бетонна стяжка. Ганок мурований. Так, пішли далі. Коридор. Бачите, коридор. З коридора йде троє дверей. І люк на дах. Перша кімнатка направо. Грубка з духовкою. Так, пішли далі. Кімнатка наліво. Цю кімнатку гріє грубка, вон та стіна. З тамтої сторони палиця. Так. Двері в ту кімнату. Але ними зазвичай не ходили. А є інші двері. Так. І пішли сюди прямо. Ця кімната якби прохідна. В ту кімнату другий вхід. Ці дві кімнати тут завжди, знаю, пам'ятаю, жили тепленько. Саме найтепліше тут було. От ці во. В всіх кімнатах підлога дерев'яна. Можливо, десь треба буде підремонтувати. Звичайна справа. Побілити, покрасити. Хазяї тут не живуть вже, я не знаю, років, певне, зо 6, як не більше. Але я ж кажу, тут жили квартиранти. Як вони? Лісовики, коротше. Лісоруби. О! От таке діло. Добренько, бувайте здоровенькі, всім всього хорошого. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Ось такий видок з вікна на город.